Вітаю всіх! Ми з вами розпочали сьогодні свято, зимов, цикл зимових свят. В християнстві це різдвяна пора, так, з Різдвом двадцять п'ятого. В Скандинавії це Йоль, який розпочинається сьогодні. В дохристиянських традиціях слов'ян це була коляда. Ми вже про це говорили в традиціях свят, в святках, в відео про святки. Сьогодні давайте поговоримо окремо про два цікавих і важливих символа свят, що в Йолі, що в, для Різдва, що для Коляди. Знову ж таки, ці символи зустрічаються і там, і там, і там. Є тільки різниця, як до них підходять. Знаю, що з багатьма друзями, знайомими говорили, і досить багато людей плутаються, що робити з йольським поліном. Чесно, сама плуталась. Інколи теж до останнього плуталась, для себе підбирала там певну, як краще традицію. Зрештою, дійшла до їхньої суті і зрозуміла вже в ході порівняння цих всіх святок, так, що саме, як саме має бути проведений обряд з йольським поліном, так називаємо. Отже, перше, нагадую, це поліно має бути з твердих порід дерев. Дуб, граб, бук, ясень, так, будь-яке тверде порода. Чому? Тому що саме ці породи тверді, ну, у нас найпоширеніший, найповажніший це дуб, так, вважається, тобто довге життя, міцне здоров'я тощо. Так само по, по міці граб, бук, так, ці поліни, ці дерева так само вважаються витривалими, довгожителями, тобто вони несуть достаток, міць, силу і нерушимість тобі і твоїй оселі. Тобто, згадайте, у нас найчастіше і найкраще завжди, що будинки будувалися з дуба. Так? Отже, йольське поліно, якщо це ваше перше поліно, так, перший цикл свят з цим поліном, ви маєте або знайти самі в лісі, тобто там, де є дерева цього роду, або в себе в полінниці, якщо у вас є камін чи грубий, і ви замовляєте дерева, так, у вас в полінниці вони можуть бути, або нарубані, так, нарубали.
Ви вибираєте то, те поліно, яке найбільше вам відгукнеться в вашій душі. Тобто це не просто, що я пішов купив. До речі, купляти його не можна. Ви зараз питаєте, як тоді бути з тим, що ми купляємо дрова, наприклад, для чогось? Увага, ви купляєте дрова, так? Ви їх закладаєте в полінницю, і вони ваші, вони у вас лежать. Тобто ви не купляєте окремо сугубо це поліно. Тобто так, тут гра таких понять, що нібито ви купили, але ви не йдете і не купляєте енергетично, не кажете, продайте мені йольське поліно. Він, воно вже у вас лежить якийсь час. Ви ж купляєте дрова, не знаю, можливо, хтось раз в рік, хтось на два-три роки, але вони лежать у вас на подвір'ї, вони насичуються енергетикою вашої землі тощо. Так? Тобто вони стають з вами одне ціле. Оце і буде ваше поліно, вже вибране з ваших полін. Тому здебільшого по традиції це господар робив, обирав поліно, але зараз в наш час немає ніякої заборони, аби таке поліно обирала господиня. Можливо, якщо ви хочете дуже по традиції зробити, то дайте своєму чоловіку чи старшому чоловіку в вашому роді, в вашому будинку, так? Можете навіть дати його навпаки наймолодшому чоловіку в вашому роді, як символ молодості, родючості, витривалості, так? Щоб він його урочисто заніс до вас в будинок і поклав на урочисте місце, яке ви для нього приділили. Таке поліно якраз от сьогодні, завтра прикрашається і стоїть на почесному місці. Якщо це ваше перше поліно, тобто до цього у вас не було цих полін у будинку, воно так у вас стоїть, на ці, на ці святки прикрашене, потім ви з нього знімаєте ці прикраси, і воно у вас стоїть на, на місці цьому почетному весь рік до наступного йолю. Якщо ж це вже не перше поліно, так, то те поліно, яке вже у вас простояло рік, ви його якраз сьогодні, в перший день святок, кладете в камін, або виносите, кладете в мангал, так, у кого нема каміна, у кого є груби печі, чудово, це, в принципі, місце, де воно і зго-, має згоріти, тобто в грубу кладете, воно підпалюється і сьогодні горить. Тобто, якщо це камін, відкрите вогнище якесь, ви можете контролювати, що, щоб воно не згоріло, не розвалилося прям повністю. Тобто вам потрібно його підпалити, щоб воно просто тліло. Біля нього можуть згоріти інші полінця, трісочки, так, робити інший живий вогонь. І це поліно так палиться всі дванадцять днів до першого січня.
Кожен день воно підпалюється, якщо воно вже саме все-таки обуглилося, воно зверху запалюється вуглі або трісочки, потім воно ложиться зверху на ці трісочки, знову воно тліє. Тобто суть в чому? Це поліно має бути постійно тепленьке, так? Тобто підпалили, воно там потліло, ніч трошки потліло на, на вугільках, на ранок вже остиває, значить, в другій половині дня знову трошки підпалили, воно знову у вас потліло, на ніч підпалили, потліло. Тобто воно так тліє, тліє, тліє і повинно перевестися в, в, в стан повних вугільців, так? А в цей час на його місце в будинок заноситься і кладеться нове поліно, те, яке ви обрали нове. Оце поліно, яке підпалюється в ці дні перші, коли воно ще, ну, деревина така, да, свіжа, ви його можете поливати чимось смачним. На нього по традиціях присиплювали його мукою, наприклад, кидали крихти хліба, зерен, там, кукурузи, пшениці тощо. Тобто таким чином ніби задобрювали, енергетично давали посил, що воно вбирає в себе енергетику родючості, живучості, так, нетлінності тощо. Тобто воно вбирає в себе всі найкращі якості на весь рік. Ці вугільці по завершенню цих святок в січні, першого січня, збиралися в мішечок і вони зберігалися весь рік. Для чого ці вугільці? Перше, у вас має бути з цих вугільців до наступного йолю збережений вугілець, від якого в наступному святі на сонцестояння ви підпалите ось те друге поліно. Тобто нове поліно підпалюється від старого, тобто обов'язково один, в, в, один вуглик з цього старого ви маєте зберегти для наступного, для підпалення наступного, в наступному році. Всі інші рік можна було використовувати яким чином? По-перше, вони вважалися енергетично дуже сильними і могли зцілювати. Наскільки вони працюють на зцілення в плані там, там лежав, лежав, натерли людину цими вугільцями, вона встала, пішла, не знаю. Але, в принципі, від хронічних хвороб, від хвороб там сезонних воно досить потужно зберігає, захищає людей. Точно так же, якщо покласти так, такий вугілець під вхідними дверима, вважалося ніяка нечисть, ніяка погань, ніхто не зайде з кривдою до вас і зробити вам кривду. Так само цим вугіллям ще натирали інколи шерсть домашніх тварин чи взагалі скотини у дворі. Вважалося, воно їм дарує родючість, плодородість і здоров'я. Тобто, якщо хворіли тваринки, вважалося, що воно теж швидше їм допоможе вилікуватися. Так само дуже маленькі крихти цього вугільця могли підмішували в їжу, коли щось пекли або готували. Теж вважали, що дарує таким образом здоров'я і міць.
Тобто ось таким чином можна тощо використовувати на рівні з традиційною четверговою сіллю тощо. От. Нове поліно, сказала, точно так же на наступний рік підпалюється, але вже від кусочка старого. Ось такі традиції щодо саме поліна. Е, так само в наш час, якщо, наприклад, люди не хочуть саме з поліном от довго займатися, що роблять символ поліна, випікають торти, кекси в формі полінця. І ставлять просто на стіл і з'їдають. Ну, теж така альтернатива, так, але вже більш така сучасна. Далі. Ще одним, можна сказати, загадковим, маловідомим і інколи незрозумілим, що саме по традиційності, навіщо це робиться, так, є так називаємий йольський світильник. Е, да, у нас, напевно, у кожного є такі світильники. Тобто це просто підсвічник для свічки, так? Але він трошки особливий. Е, на фото ви його можете зараз бачити, але я вам розкажу саме суть. Ми, напевно, слов'яни немає настільки от ярко вираженого традиційного, але здебільшого традицію підпалювати свічки на всі отакі свята великі в нас є, так? І ми їх так само ставимо в підсвічники. Єдина відмінність, йольський підсвічник має два варіанти для свічки. Перше, можна всередині цього світильника, тобто так, як, наприклад, ми аромалампи, да, ставимо свічку, і вона всередині світильника. Або світильники, які ми зараз здебільшого, от не такі, як на фото, да, от класичний йольський, ми зараз здебільшого стекляні, металеві такі світильники з ручками переносні, так? Тобто в всіх віках використовувалися такі підсвічники, аби світити собі, да, осяювати шлях. Тобто в такому плані світильника, але з класичним, але, але з таким пристроєм, щоб свічку можна було потім поставити не тільки всередину світильника, але й поставити на цей світильник. Навіщо це роби-, робилося? Ну і робиться зараз тими, хто намагається притримуватися цих традицій саме з розумом. Таким чином, коли свічка от в цей день на сонцестояння ставилася всередину світильника і запалювалася, це е, віщувало саме про збереження і затишок, і охорону вогню. Тобто в цей час, коли вмирало вже старе сонце, так, і у нас від Самайну до Йолю немає, по суті, за легендами, нового сильного сонця, так, В цей час, поки богиня Мати, Богородиця, Матір Земля народжує нове сонце, в цей час люди зберігали ось цей вогонь для себе. Тобто в цей світильник, цей перший вогонь запалював хазяїн в домі, так? І таким чином знаменувалося початок усіх свят, що оцей вогонь, вогонь роду свого, ви охороняєте до народження нового сонечка двадцять п'ятого грудня. І саме всередині цей вогонь підпалювали свічки всередині такого світильнику. Тобто весь час, увага тільки, коли доставала свічка наверх, весь час, кожного дня, якщо ми палимо свічки в цей період кожного дня, так, як символ вічності оцього домашнього затишку вогню, збереження, ми його палимо всередині цього світильника, ну або будь-якого іншому, в якому ви можете саме от всередині так палити вогонь. А вже останній раз, тринадцятий день, тобто якщо ми від, від вчора, від Дня Матері рахуємо, от на тринадцятий вже останній вечір, першого січня, така свічка діставалася зі світильника і ставилася наверх цього світильника, що знаменувалося, що новий, нове сонце народилося і що встає в свою силу. Ставили наверх, тобто вогонь доставали зсередини і ставили наверх. Тобто остання свічка, тринадцята, вона ставилася наверх. Тобто це може бути на тринадцять свічок, ви можете за весь період на тринадцять спалити, так, свічок. Це може бути одна довга свічка, яку ви палите весь цей період. Це вже на ваш розсуд. Чому так? Тому що були чотири такі реперні свята в колі року, їх всього вісім, але є чотири. Це сонцестояння зимове, літнє і рівнодення весняне і осіннє. От якраз вже на рівнодення весняне ось ця свічка точно так же вже ставилася наверх світильника, що знаменувало, що сонце вже доходить своєї сили. Максимальна, що сила, це була на Купалу, на сонцестояння. Так? Ось тоді вже ця свічка знаменувала зверху, її так само запалювали зверху, що вона вже має силу максимальну. Точнісінько так же на осіннє рівнодення свічку запалювали зверху, але в кінці рівнодення осіннього цю свічку переносили вже всередину.
І це знаменувало, що сонце вже ослаблює, старіє, вмирає до наступного. І знову від наступного йолю повторювався цикл. Свічку запалювали всередині як символ збереження ось цього вогню. На останній дванадцятий-тринадцятий день ставили наверх і знову повторювався цикл. Тобто вогонь – це наше що? Життя. Це те, що дарує життя, те, що дарує здатність народжувати нам, розвиватися тощо, так? І тому от його так величали і супроводжували весь рік, починаючи от з цих святок. Тому ось щодо свічника, тому що зараз стає досить популярно з такі вшановування традицій наших пращурів, так? Але є дуже багато моментів, коли вже включаються, наприклад, маркетинг, тобто і просто там починають будь-що називати йольський свічник. Тобто, щоб ви розуміли, це має, могло бути певної так форми, але це не означає, що треба бігти його купляти. Ви, по-перше, можете його зробити, наприклад, і влітку, чи коли забажаєте самі з глини, якщо вмієте це робити. Можете з будь-якою, тобто кераміку. Ну, можна купити, так, той, який вам найбільше подобається. Це не обов'язково має бути світильник там, з рунами, з усім. Скандинави мали свої звичаї, традиції, вони знали, що, які символи вони наносять на цей світильник. Ви можете на світильник нанести свої символи. Це може бути просто металевий скляний світильник, так, з кришечкою зверху, на який так само можна поставити свічку. Суть саме не так у формі світильника, як в тому, що відбувається з вогнем. Його спочатку підпалюють всередині, потім лише виноситься наверх. Ось в цьому суть, в пошані і догляді за своїм родинним вогнем. Тобто в той час, коли ви палите вогонь у дворі, тобто, як то кажуть, чужий вогонь для чужих, аби вони не напастили вас і ваш рід, так? Але свій оцей вогонь роду ви впалите в період святок зимових саме всередині, в світильнику, в будинку. Взагалі в період зимових свят найважливіший той вогонь, який всередині будинку. Ті вогнища, які вже з двадцять п'ятого грудня виносили на загал, і вже, та й завтра сонцестояння вже на загал оці костри, пригали над ними, святкували. Це святкові, це прославляють народження сонця. А от тот вогонь, який зберігають, свій вогонь роду, його оберігають і запалюють лише в колі своєї сім'ї. Ось такі два важливих, м, символа на ці свята, які для нас, можливо, не настільки ще відомі в плані, як саме з ними себе поводити. А, до речі, напевно, все ж таки ще нагадаю вам про третій символ, бо він у нас стає популярним, от згадала, теж дуже всі плутають мене, це вінок. Тобто якраз сьогодні-завтра ми з вами маємо прикрашати віночки різдвяні. Але є нюанс. Всі європейські традиції цей віночок вішають за двері. Нагадую, що саме якраз в традиціях скандинавів у нас вінок – це теж символ кола. Його роблять що з зелених гілок, які ніколи не втрачають свій колір. Зелені гілки. Червоний – це символ вогню, золото, тобто символ тепла, символ цього родючості. Тобто так само прикрашають такими от золотими, червоними прикрасами. І цей вінок має стояти всередині будинку, а не так, як зараз популярно його виносити і вішати на двері. Повісили цей вінок на двері християнство, тим самим ніби винів, винісши з хати оце язичество, це наше вірування природі, скажімо так. Так? Тобто символ вінок, він теж повинен бути на, на вашому почетному місці всередині будинку. І вінок зберігається до Белтайна, тобто до першого травня. І вже він спалюється на травневі ось ці свята. Так само, як і ялинка жива спалюється на травневі свята. Її просто виносять в клуню, там, в сарай, кудись, ну, там, де вона вже стоїть, висихає після свят, але спалюється це все на травневі свята. Ось такі три символи, які ми, ну, до кінця просто не знаємо, бо їх якраз дуже більше всього стерли з нашої такої традиційної пам'яті, як ними користуватися. Всі інші символи, думаю, так само на Різдво всі ми доцільно користуються, тому з ними таких проблем немає. Ну і бажаю вам миру, щастя, перемоги нам всім, затишку, щоб наші всі воїни повернулись додому живими, щоб на нашій землі знову запанував мир і злагода, щоб не було ні внутрішніх поганців, скажімо так, ні зовнішніх, котрі намагаються знищити нас і нашу країну. Бережіть себе, бережіть один одного. Найпотужніший вогонь всередині нас з вами, наш, наш родовий вогонь, завдяки йому ми витримаємо це все і дійдемо до нашого миру і тихого мирного неба. На все добре, до побачення.